Працівники Д Б Р спільно з Офісом Генерального прокурора викрили заступника голови Федерації профспілок України на підготовці до давання хабаря за зміну йому запобіжного заходу у справі щодо незаконного відчуження майна на понад сто тридцять вісім мільйонів гривень. Чиновник через посередника планував передати сто п'ятдесят тисяч доларів С Ш А для зміни йому запобіжного заходу, не пов'язаного з триманням під вартою. Нагадаємо, що у грудні минулого року працівники Д Б Р повідомили про підозру заступнику голови Федерації профспілок України. Спільно зі співробітниками С Б У задокументовано, що він у дві тисячі дев'ятнадцятому році разом з іншими посадовцями ухвалював рішення про незаконну передачу приватному підприємству будівлі Державної курортної бальнеолікарні у Києві. Згідно з висновком судової оцінково-будівельної експертизи, загальна вартість приміщення становила сто тридцять вісім мільйонів триста вісім тисяч гривень. Лікарня, яка взагалі не підлягала відчуженню, була продана ще й за значно нижчою вартістю. Посадовцю повідомлено про підозру за фактом розтрати чужого майна, зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчинене за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах. Частина п'ята, стаття сто дев'яносто перша Кримінального кодексу України. У грудні суд першої інстанції обрав посадовцю запобіжний захід у вигляді взяття під варту з альтернативою у вигляді застави у розмірі сто двадцять чотири мільйони гривень, а також відсторонив його від посади заступника голови Федерації профспілок України строком на два місяці. Це рішення було неодноразово пролонговано.